Це справжня зимова погода. О, у нас навіть трамвай з гірляндою, але на камеру його не дуже видно. Ого, такий двіж. Друзі, усім привіт! Дивіться, який у нас сніг. А я зараз іду в парк. Нас так засніжило. І там дідусь, <laughs> він знов сидить на тренажерах. Нічого собі. І як завжди висить його пакет. І він позаймається, потім трішки відпочиває. Позаймається, потім трішки відпочиває. Отак. О, по снігу люблю ходити. Я і по листям жовтим люблю ходити. Влітку в річки, на морі. По водички люблю ходити. О, ялинки. Отак. Привіт! Гарнюні. Тривалий час я до вас не заходила. Відверто кажучи, я чомусь про вас і забула. Але нічого, згадала сьогодні, які ви гарні. О! А там годинник, 10-та година. І діти побігли в укриття. Нова реальність в Україні. Коли ти вже не знаходиш питання, чому так, а ти чудово розумієш, тому що є якісь божевільні країни, <laughs> сусідки. Нова реальність, як я вчора казала. Угу. Тому, знаєте, що, мої дорогенькі, я вирішила? Не звертайте увагу, у мене дуже стара шапка. Я зовсім не можу носити шапки, вони мене бісять. Це зовсім не та частина одягу. От, і одягаєш щось таке, щоб курточка Коламбія. Ні, не холодно, вона не промокає, я відчуваю себе комфортно, а те, що вона, ну так, Поважна пані має мати хутра, я чудово розумію. Жарт. Мені байдуже, як я виглядаю. Мені головне зручно, комфортно і так далі. Стосовно нової реальності, в якої ми зараз опинилися, живемо, і ми це змінити не можемо, мої дорогенькі. І я вирішила створювати такий контент, тому що я чудово зрозуміла, от по собі буду казати, багатьом людям зараз боляче. Хтось шукає своїх, хтось чекає з полону, хтось проводжає. У нас сьогодні два герої на щиті. В один час, правда, щойно прочитала, що буде там. І ти намагаєшся у когось знайти втіху, але у кожного болить, і я не хочу робити кожному боляче, а навпаки, разом цей біль подолати. Ні, не подолати, він завжди з нами буде, але та триматися разом, що там стоїш, вигадуєш, кажи вже, як думаєш. І тому, щоб такі відео були, знаєте, знаючи цю нову реальність, зберегти в собі людину, зберегти частинку свого серця для майбутнього. Тому що все це заради майбутнього, мої дорогенькі. Так. І от що таке найголовніше, те, що от я сьогодні, ну не те, що сьогодні я це відчувала, але хочу уголос сказати, що щоб ми вміли один одному співчувати, щоб ми могли один за одного радіти, тому що поруч з нами люди з різними долями, як я вже казала, і балансувати треба якось це все діло навчитися, розумієте? Вау! Сніг, перший сніг. Не перший вже, але все ж таки, якісь такі емоції він викликає. Я чудово розумію, як нам, нашим хлопцям зараз там. Але я бачила, які вони ролики під снігом знімають. Ну, а що, бачите, вони там в тій ситуації, як вам так сказати, тримаються, жартують. А ми тут давайте, щоб коли вони повернулися, вони бачили, що тут життя є і І люди вміють один одного розуміти, навіть коли людина мовчить, розуміти її по очах. Один до одного уважні, заради чого вони зараз там нас боронять. Ну і вчора яке Різдво, ви знаєте, було так собі Різдво, тому що у кожного було своє Різдво. Хтось святкував, і це нормально, так має бути. Те, що людина відчуває, те має бути. Хтось з евакуації вчора вивозив з Донеччини, волонтер загинув, ви знаєте, в Чернігів шахед прилетів, як там, ну, тобто я вам не буду приказувати новини, але у кожного було вчора своє Різдво. Я в цей час якось трішки випала з контексту, ну, не те, що випала, я знаю, але я якось не сприймаю. Ви розумієте, про що я не хочу на цьому довго зупинятися. І, знаєте, так розчулило мене, коли дівчинка зі Львова тримає ліхтарик і каже, я хочу в Одесу передати трішки світла, і посилає посилочку, і навзаєм отримує купу солодощів. Дівчата, я розплакалася, розумієте? Ну от як? Сьогодні потрапляє мені відео, а так воно свіженьке, це я вже нормально починаю реагувати, що принц Чарльз, да, так, він робив привітання своєму народові і звучав наш Щедрик. Він так, десь якесь слово українське я чула, то дійсно було. Там і англійські слова були, але хор стояв у вишиванках, розумієте? І я знов розплакалася, але ці сльози, я пишаюся цим. Це неймовірно. Ой, ковзанка у нас працює, хо-хо. І тут у нас в парку надзвичайні такі кущі, гірлянку, <laughs> дівчата, гірлянду так поклали, і навіть от сюди ось так от, бачите, потрохи блищить, і ще й сніг. І поставили, о, там фотографуються люди. Зараз трішки зачекаю, нехай фотографуються. Все дивляться на якість. І тут поставили, і тут...
Ну і що? От це що ти сфоткала? Та вже не уходили. Ось, очі закрий.
Ну, Зірки такі різдвяні поставили, і вона синенька, інша жовтенька. І ось така ялинка з ілюмінаціями. Бачите, вона як металева і трішки, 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 трішки. О, щось не так сфоткала, треба перефоткатися. От, і ось така гарнюня вона. Бачите, отак от.
Я вибачаю, можна на секунду?
Подякували, щойно уходили. Я відвернулася, думаю, хай фоткаються. І ось, тут ще янгол на трубі грає щось. О, теж світиться. Ну що, Різдво ми з вами вже зустріли, маємо, як то кажуть. Готуємося до Нового року, мої дорогенькі. Дай Боже, головне бажання, але кожного року у нас буде лише головне бажання. Ну, так. О. Зараз ще трішки пройдуся. Знаєте, що я сьогодні вичудила? Ну, чудо Таня без баяну, це зрозуміло. У нас світло мали вмикати 9:30. Я ж прокинулась 6:30, світла немає. Ну, там, думаю, а я не можу довше спати. У мене потім починає голова боліти. Я нічого вдень не встигаю. Оце 6:30, оце ідеальний час. Ну що, темно в хаті. Там Катюня спить, Владік вже починає там потрохи збиратися, ну то таке діло. Я його то провела і думаю, а опалення ж немає, і я так під ковдру, і воно так тепленько, і такий якийсь вау! І думаю, я трішки зараз нагріюся, а потім буду вставати. І потім, дівчата, і я як заснула, і думаю, Тань, а чого я не вмивалася? Думаю, мені ж голову треба мити. І як це я на вулицю піду? Угу. Подивись, Таня, на вулицю, подивись, там який сніг іде. На що тобі та мита голова, одягай шапку. Я дочекалася, поки дадуть світло для того, щоб помити голову. Ну, вмитися то таке, я можу вмитися. Дякую, наші дорогенькі. Відбій повітряної тривоги. Віримо в ЗСУ, допомагаємо, донатимо. І все буде добре у нас. У них лише починається якась фігня. Так, відбій повітряної тривоги.
І думаю, Таня, ти б могла б так вмитися. Хто там твою голову бачить? Я хотіла о 9 годині вийти вже, сніжок так йшов, так гарно було. Думаю, ні, треба помити волосся. Помила, наділа шапку і пішла. Хто мене тут Боже, як я їх не люблю. Вони кусаються, вони... Ну, зато тепленько, ну що ти поробиш? Ото таке було у мене сьогодні. Дочекалася, щоб помити волосся, зробити зачіску, надіти шапку і піти під сніг. Пані Таня, вітаю. <laughs> Це у мене, знаєте, сьогодні відео таке, щоб повернутися до того мого стану, який був до 1 грудня, верніше ні, у нас це було до ранку 4 грудня, тому що ми дізналися 4 грудня. Я люблю життя, я люблю помічати позитивні моменти. Я їх не бачу. Зараз я лише вчора побачила, як хризантема під снігом тримається, і вона мені нагадала нас. І я хочу зараз повернутися до того свого стану, і з вашою допомогою, звісно, в мене це виходить. Тому що ви інколи підказуєте, інколи просто підтримуєте, інколи просто поруч. І для мене це за гроші це не купиш. Дякую вам велике, мої дорогенькі. Тому сьогодні таке експериментальне відео, що бачите і показую, що буде, то буде. Цікаво, не цікаво для інших людей, а для рідненьких, маю надію, що буде цікаво. О, до речі, поки в парку побула, сніг вже не так іде, зовсім його вже немає. Та й так і казали, до обіду буде, а вже обід. Сьогодні 26 грудня. Зараз зайшла в сільпо, дивлюся, тут томати ніжні, консервовані у власному соці. Бачите, зі знижкою. Ну, такі непогані. Бачите, 60%, нічого собі. Горошок по 39,90. Ну, теж премія непогана. А я стала, дивлюся на тістечка, дівчатка, і чудово розумію, що мені за кольором вони подобаються. Але я якось уже трішки відійшла. Немає такого, ой, хочу, хочу. Щось мені не дуже солодкого і хочеться, відверто кажучи. Ну, такі зміни у мене Відбулися, а я про це чогось тільки зараз зрозуміла. А я зайшла в Сільпо, одразу шапку знімаю, не можу в шапках ходити. До речі, савабоні зі знижкою 49% зараз коштує 69%. Може, дівчатка будуть готувати, їм треба буде, то, будь ласка, в Сільпо зараз непогані такі акції. О, дивіться, за цибулю я вам казала, на базарі по 15 гривень, а тут 5,44. Дівчатка, така сама, як я на базарі по 15 купила. Ну, хоча я тоді знала, що тут така ціна, але бігти за 10 гривень тоді з торбами я не хотіла. Тому теж, ну, така непогана цибулька, вона тугенька, ну так лушпиння падає. Така класна цибуля, тому звертайте увагу. Зайшла в Сільпо трішки погрітися. А, рибка в мене хек є, смажена, не хочу. Так, що тут? Ікра, ікра. Тут такі лампи. Походила трішки, погрілася. Дивлюся, що мороз вже падає. Сніг такий, як мокрий стає. От. Мабуть, морози вже м'якше будуть. Ну, принаймні, якщо вночі не буде електрики, не буде опалення, тоді і трішки морозяка впаде, <laughs> буде тепліше. Дякую вам, мої дорогенькі, що ви подивилися відео. Бережіть себе і все буде добре. До зустрічі в новому відео. До побачення.